Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок на важливу тему. Сьогодні разом з вами хотілося порозмірковувати над такою темою, що робити, коли ви стали жертвою образливих слів або дій. І ми порозмірковуємо, а тоді разом помолимось. Я гадаю, що кожна людина, вона в спілкуванні з людьми інколи має такі прецеденти, коли люди ображають, коли люди чинять щось те, що дуже боляче, і що робити. І ми на це подивимося з точки зору Святого Письма. І перше, на що би я звернув увагу, важливо дуже не поспішати з відповіддю. Інколи такі люди, які мають якесь зле відношення до вас, вони чекають негативної вашої реакції на те, що вони говорять або чинять. І тому дуже важливо сьогодні звернути увагу на те, щоб не поспішати. Дивіться, що говорить Соломон, коли ми читаємо притчі Соломона, 16 розділ, 32 віршик. «Стримана людина краще за хоробру, і хто володіє собою, сильніший від того, хто завойовує міста». І розмірковуючи про це, хочу сказати, що в своєму житті я завжди жалкував, коли я поспішав і коли я не стримував себе і свої уста від того, щоб щось відповідати. Тому друге, на що би я звернув увагу, дуже важливо прикласти зусилля, щоб простити. Це нелегко. Я скажу так, з свого досвіду, що це дуже нелегко, коли тебе ображають або щось роблять, що причиняє тобі біль. Але ж дивіться, що говорить Святе Письмо. Ми казали про те, щоб не поспішати з відповіддю, і тому важливо використовувати терпіння Боже в таких справах. Дивіться, що говорить Яків, це перший розділ. Яків, перший розділ. <clears throat> І тут ми читаємо 31 розділ Якова і 4 віршик. А терпеливість нехай має доскональну дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, і щоб ніщо вам не бракувало. Терпеливість має доскональну дію. І тому для того, щоб простити, треба ще мати такий момент, мати терпіння, щоб те знести. Бо терпіння має досконалу дію.
Дивіться, про що говорить, коли ми читаємо Господь, і ми читаємо Матвія, і це у нас 6 розділ, і Господь говорить наступне, 12 віршик. «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Прости нам таким чином і так, як ми прощаємо». Тому ми згадуємо цю Божу заповідь блаженства, і ми прощаємо так, як простив нас Господь, безумовно. І хочу ще раз докласти до цього цю думку, що це нелегко, це дуже нелегко. І тому Господь, Він дає нам декілька таких порад, коли ми читаємо. Давайте ми подивимося Єфесянам, до Єфесян. І тут у нас четвертий розділ, <clears throat> 32 віршик, 4:32. «А будьте ж добрими один до одного, милосердними, прощаючи один одного, як і Бог через Христа вам простив. Будьте добрими, і що робіть, і прощайте». І наступне, на що я звернув увагу, і це теж надважливо, щоби час терпіння вашого не був марним і не дозволяйте в серці розкручувати того маховика білю, зла і непрощення, то Святе Письмо говорить, щоб ми почали молитися. Просто почали молитися за цю людину. І коли ми читаємо Матвія, 5 розділ, і тут 44 віршик, то тут таке <clears throat> говорить Господь. «А я кажу вам, любіть ваших ворогів, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добре тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, які кривдять і переслідують вас. Моліться». Хочу сказати, що молитва – це є ще баланс серця. Коли ми починаємо молитися і коли ми починаємо говорити Господу про цю людину, це не тільки запускає Божу дію в цей контекст, це пом'якчує моє і ваше серце. Ми починаємо молитися, і сама молитва і звертання до Бога, воно пом'якшує наше серце. Наступне, на що би я звернув увагу, дуже важливо, коли ми читаємо Святе Письмо, дозволити Господу віддати Богу суд і дію над цією людиною, бо це його право, він знає і наміри серця, і він знає серце людини. І тому, коли я читаю 12 розділ до Римлян, 19 віршик, тут Тут наступне. Дивіться, не мстіть за себе, любі, але дайте місто гніву Божому, як написано, в моїй владі є помста, я віддам, каже Господь. Що каже Господь? Щоби я не мстив і я не віддавав тим, що робить людина для мене. Щоб я не був подібний до тої людини, яка кривдить, яка говорить образливо або робить якісь дії, які спричиняють біль. І тому дивіться, давайте ще ми поглянемо ще один текст Святого Письма. І це у нас післання до євреїв, 10 розділ, і 10 розділ, і тут 30 віршик, дивіться, що говорить Павло. Ми знаємо того, хто сказав: «У мене помста, я відплачу, говорить Господь». І знову Господь судитиме свій народ. Віддайте це в руки Божі. Хай Господь чинить. А що робити мені? Так як вчить Святе Письмо, і Господь благословіть. Хочу сказати, що це нелегко. І, ну, це така праця, до якої Господь, Він дає нам силу. Тільки з Його силою то ми можемо зробити. Наступне, на що би я звернув увагу, щоб я прикладав зусилля для відновлення миру та спокою серця. І мир і спокій серця відновлюється тоді, коли в мене є бажання чинити мир, а не війну, а не злобу, а не те, щоб віддавати злом за зло. І тому Господь, Він говорить до Матфія, 5 розділ, ми читаємо 9 віршик, він говорить наступне. <clears throat> Матвія, ми читаємо 5 розділ, 9 віршик, Господь говорить так: «Блажені миротворці, бо вони синами Божими названі будуть». Блажені миротворці. Мир починається з того, коли я не мрію про зло для тої людини. Мир починається тоді, коли я не роблю дії, такі, які він робить. Коли я починаю молитися, коли я віддаю цю справу в руки Божі, і тоді Господь щось робить і в моєму серці, щоб я мог бути не просто людиною, яка скривджена, а людиною, яка може чинити мир. Наступне, про що би я згадав в цій темі, ну, важливо наступне. Якщо Бог дасть можливість послужити на добро цій людині, І це також дуже важко чинити те, це без сили Божої майже неможливо то зробити. Бо наша егоїстична людина, вона завжди більш схильна до того, щоб віддавати злом за зло, злими словами за злі слова. І тому, коли ми віддаємо злом за зло, то ми робимося як люди плотські, як люди, не знаючи Бога. Коли ми не віддаємо злом за зло, то ми можемо бути інтелігентною людиною. Але коли ми віддаємо за зло добром, то ми Божі люди, які можуть то робити, і тільки з Божою силою. І дивіться, що говорить Господь, коли ми читаємо тут Римлян, 12 розділ і 20 віршик. Але якщо твій ворог голодний, нагодуй його. Якщо спраглий, дай йому пити. Роблячи це, ти нагортаєш йому на голову палаюче вугілля. Не будь переможеним злом, але перемагай зло добром. І хочу звернути на те увагу, коли ми так чинимо, то ми зм'якчуємо і серце цих людей, які ми можемо назвати ворог на той час чи на ту хвилину, коли він так чинить. Але ж хочу ще раз звернути, що це нелегко. Це тільки Господь може дати силу свого духа, щоб прийняти і робити, не віддавати злом за зло, а робити добро. І тому останнє, на що би я звернув увагу, остання така драбиночка, сходинка: не тримай зло і не чини зло. І тому хочу сказати, що, знаєте, ми інколи з цим маємо таку дотичність, що навіть тоді, коли ми своїми устами прощаємо нашим ворогам і людям, які вчинили з нами зло, але в серці ми продовжуємо віддавати їм зло. Ми їх не благословляємо і ми чинимо в своєму серці, благаємо, щоб Бог покарав цих людей. Але ж дивіться, що говорить Святе Письмо, щоб я не тримав зла і щоб я не чинив зла. І ми читаємо Римлян, 12 розділ, ми вже звертались в цей розділ, і 17 віршик, ось тут говориться так. Нікому не платіть злом за зло, дбайте про добре перед усіма людьми. От. І 18 віршик, якщо це залежить від вас, живіть з усіма людьми в мирі. Тут Павло говорить про те, щоб я докладав зусилля, щоб мати той мир. І 1 Петра, 3 розділ з 9 віршика, і тут Петро говорить наступне. Не відплачуйте злом за зло, або лайкою за лайку, а навпаки, благословляйте. Знайте, що ви були покликані на те, аби успадкувати благословіння. Бо хто хоче жити, любити і бачити добрі дні, нехай утримує свій язик від зла і уста свої від лукавої мови. Нехай ухиляється від зла і чинить добро, нехай шукає миру та побивається за ним, адже очі Господні на праведних, і вуха його звернені до їхньої молитви, обличчя ж Господнє проти тих, хто робить зло. І тому важливо, щоб моє і ваше серце, коли ми попадаємо в ці обставини, воно було м'яке, воно було кероване Духом Святим, щоб ми вибирали добро, але не зло, благословіння, а не лайку. І тут ми читаємо, Петро говорить, адже очі Господні на праведних, і вуха його звернені до їхньої молитви, але Господнє обличчя проти тих, хто робить зло. Тому дуже важливо нам не чинити, не робити зла. І хочу ще раз зауважити, що це нелегко. Це тільки Дух Святий Господь, який наповнює нас своїм силою, своїм словом. Він допомагає робити вірний вибір. І тому хай Господь нас благословить, що коли ми стаємо такою жертвою образливих слів або дій, щоб ми не спішили з відповіддю, щоб ми прикладали зусилля, щоб простити, щоб ми молились за тих, хто ображає, щоб ми віддавали Богу суд і дію над цією людиною, бо це його право, і це, або він знає всі ці наміри серця, щоб ми прикладали зусилля для відновлення миру та спокою свого серця. І якщо Бог дасть можливо, щоб ми могли послужити на добро цій людині, а не на зло. І тому важливо те, чим ми би завершили сьогодні наші роздуми. Не тримай зла і не чини зла. І тоді Боже обличчя буде повернуте до тебе.
І нехай Господь благословить. Ми помолимось. Отче Боже наш, ми у нашому житті маємо такі проблеми, коли в спілкуванні наше можуть бути люди, які мають якесь зло, які говорять зло, які чинять зло, які ображають нас. І тому, Господи, ми благаємо, дай нам мудрість, дай нам терпіння, дай нам провід Святого Духу і дай нам силу бути праведними людьми, щоб бачити Твоє обличчя, щоб Ти чув наші молитви. Допоможи нам з цим в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені в цьому дні. І ви, і ваші діти, і онуки, і церкви, і ваші друзі. Нехай Господь благословить і нехай захистить кожного із вас. І тому допоможіть один одному, любіть один одного, не чиніть зла один одному, благословляйте, а не проклинайте. Боже обличчя буде повернуте до вас в ім'я Ісуса. Будьте благословенні!